Так. Отже, дівчата, в композиції зачіски є такі поняття, як е, тотожність, нюанс і контраст. Як ви, е, на вашу думку, е, без моїх пояснень, як ви думаєте, що це за поняття і як, е, ну, яка у вас асоціація від цих таких е, слів е, тотожність, нюанс і контраст? В будь-чому це ми можемо бачити, між іншим, не лише в зачісках, не лише в композиції, але загалом, <clears throat> що це вас викликає, які асоціації?
Тотожність — це щось схоже за значенням, е, контраст — це щось кардинально таке різне.
Так.
А нюанс — це якась деталь, яка, наприклад, родзинка в
Визначення.
Так.
зачісці.
Молодці. Давайте тепер детальніше е, поговоримо про це, власне, і е, наведемо приклади. Е, ну, в принципі, так, я завжди стараюсь навести спочатку дуже прості приклади, щоб було зрозуміло, а потім ми далі переходимо на, е, там вже, ну, на все, що в нас зв'язано з перукарством. А з перукарством ми можемо порівнювати що? Ми можемо порівнювати і стрижки між собою, так? Ми можемо порівнювати між собою фарбування в різних варіантах, ми можемо порівнювати зачіски з різними елементами, так? Оце, власне, є, і це нам якраз потрібно для того, щоб робити ці зачіски гармонійними, цікавими, десь, де треба креативними, десь, де треба навпаки класичними і так далі. А, власне, що стосується м, е, взагалі поняття, та, контраст, тотожність і нюанс, давайте ми з вами зробимо такі якісь стовпчики і напишемо собі е, тотожність, так, нюанс і контраст. Так, дивіться, і давайте будемо думати, що е, от на прикладі на якихось там е, геометричних фігур, якщо це є тотожність, то простими словами це все однаково. Так? Тобто от, тотожність – це є повна подібність однорідних елементів, е, повна їхня рівність та їхньої форми. І відповідно, що власне гармонійний зв'язок в тотожності і базується на тому, що все між собою схоже. І, наприклад, у нас це може бути там дві кулі, так? Якщо це тотожність, от по геометричних фігурах. Дві кулі, дві кулі однакові, так? По своєму розміру, вони будуть однакові по своєму кольору, тобто вони будуть ідентичні. Це все дуже зрозуміло. Нюанс. Нюанс, е, якщо в нас далі залишаються дві кулі, Але при цьому, наприклад, е, ну я так легенько зафарбую. Та? Тобто ми повинні розуміти, що тут то умовна позначка, е, просто от якщо дві кулі, але, наприклад, одна з них там червона, а інша там рожева. Та? Тобто фактично корінь це те, що дві кулі. Е, в принципі, навіть і кольори тут одну, якби в одному роді, тобто це теплі кольори, це червоний, а рожевий це трішки, скажімо, що розбавили і зробили світлішим, так? Але це вже є нюанс. Тобто між ними з'явилася якась невеличка різниця, не кардинальна поки що, але вона є. І якщо це контраст, то дивіться, в нас буде або дві різних геометричних фігури, там, не знаю, якийсь куб і куля, це вже, це вже контраст, тобто два різних взагалі предмети, так, геометричні. Або це просто буде дві кулі чи два куби, але вони будуть в кардинально різних кольорах. Білий і чорний, червоний, зелений, синій, жовтий і так далі. Зрозуміли?
М.
Тобто або два різних, або дві різних форми, або два різних між ними кардинальних кольори. Це вже контраст. Нюанс – це щось незначне. Змінилося. Зрозуміли? Зрозуміли. Тепер можемо, в принципі, перейти до, ем, наприклад, стрижок, так? І подумати, е, от я, що можна віднести е, в тотожність, так? От серед наших відомих е, всіх стрижок, які ми вивчали, там, жіночі, чоловічі, які м, саме стрижки можна, так би мовити, е, навести прикладом до е, тотожності?
Боб.
Боб? Не думаю. Тотожність – це все однакове. Іншими словами, це все таке монотонне і дуже спокійне. Боб – це стрижка дуже яскрава, і ми її віднесемо до контрасту.
А Аврора і Каскад?
Точно не до тотожності.
Це, напевно, нюанс або.
Так, точно не до тотожності. Там також у нас великий переп... Дивіться, що таке е, контраст? Це велика різниця, бо ми вже з контрасту почали. Це велика різниця, кардинальна в довжинах, в, в десь в якійсь формі. Тобто, дивіться, ви навели стрижку боб. Це є виражена потилиця, вона значно коротша. Далі тут у нас така доволі довша форма і вона об'ємна. Тобто сама стрижка об'ємна, сама її форма, ну вона дуже виражена. Стрижка боб – це е, дуже відома стрижка, вона від її зародження до тепер є популярною, жодного разу популярність не втрачала. І вона завдяки цьому є е, саме е, власне, ота характерна градуювання, це так, і виражена така потилиця, вона може бути більш коротша, та форма більш подовжена, але вона привертає до себе увагу.
Тому це якраз буде контрастом, так? Це точно. Давайте тепер подумаємо, от ви навели приклади там Аврора і Каскад, так? Е, звісно, що в каскаді і в Аврорі також є перепад довжини. У нас верхня частина є значно коротша, ніж, до, е, ніж нижня, коли воно все пострижене. Вона також падає такими шарами. Аврора взагалі класична, вона така доволі коротка виходить, ну, ця верхня зона, а тут подовжена. Тобто їх також треба відносити до контрасту, тому що в нас є перепад великої довжини. Це автоматично буде в нас контраст. Тому ми тут і пишемо Аврора і каскад, так? Давайте будемо думати, якраз ми з вами для того і зібралися, щоб е, собі проаналізувати, що це от, е, власне контраст, нюанси, тотожність і з чим їх їдять, як то кажуть. Давайте ще наводьте стрижки, приклади, і ми будемо думати, куди це можна.
Лише жіночі чоловічі.
Люб, будь-які можна.
А бокс?
Бокс. Бокс, дивіться, в боксі знову ж таки є перехід, правда? Є коротша зона, є довша зона. Це також, в принципі, контраст. Ну, е, дивіться, я вам наведу приклад е, тотожності в чоловічій стрижці. Це, ну, саме смішне, та, стрижка наголо. Все однаково. Стрижка наголо, так?
А.
Ну, я, то, то, то можна так посміятися, знаєте, ну, але реально, все однаково. Дальше стрижка просто, от, е, коротка чоловіча стрижка там під машинку, під якусь одну лінію, тобто там три міліметри, шість міліметрів, так? Це ж буде тотожність, тому що там нема перепадів, якоїсь вираженості, переходу. Тобто ми можемо назвати, тут, наприклад, ми знаємо стрижка гривка чоловіча. Ну, це, власне, стрижка під машинку, там просто філірують гривочку. Ну, так і назвемо собі, що тут стрижка гривка м- підходить. Всі решта наші оці стрижки з переходами, це англійська, це бокс, напівбокс, вони підпадають, ясна річ, що під контраст. Тому тут пишемо бокс.
А якщо, наприклад, там бокс з подовженням, воно не буде до нюансу відноситися?
Е, бокс. Ну, якщо ми будемо розглядати е, стрижку боб більш подовжену, ну, можливо, її можна частково до нюансу віднести. Та? Якщо це такий подовжений, не така виражена потилиця, можна віднести. Зараз будемо думати. Так, бокс, що я там вже казала, англійська сюди підходить. Добре. Е, окей. Е, давайте будемо думати ще про цей нюанс. Та? Ви кажете, е, стрижка боб. Ну, нехай, подовжений боб. Нехай, це як варіант. Е, подовжений Боб. Крім цього, подумайте логічно, ми з вами вчили чотири форми стрижки, правда? І відрізняли, чим вони характерні. І, власне, згадайте собі, що ми говорили з вами про що? Про тверду форму, про тверду масивну форму. А тверда масивна форма, вона, в принципі, вважається такою е, також монолітною, спокійною такою, правда, без якихось там дуже виражених ефектів, насправді. І тому е, я вам хочу донести, що, власне, сюди прикладами є класичне каре, в першу чергу, або просто будь-яка ваша, це може бути будь-яка довжина, просто вона або під одну горизонтальну лінію підстрижена, або навіть могли обрати собі якийсь контур, тобто могли обрати овальний контур, чи гострий контур, чи якийсь навіть фігурний, але все це була перша лінія, вона була нерухома, і все до неї з'єднали, зробили, власне, ту масивну тверду форму. Так?
Тотожності може бути лише в певних довжинах, наприклад.
Ні, не означає, абсолютно не прив'язується довжини. Е, тобто, ну, до чого я веду? Тверда форма, вона є прикладом е, тотожності. Чому? Ну, тому що ви бачили от довге розпущене рівне волосся. Е, правда? Це досить спокійна форма. Там все повторюється фактично. Так? То саме в стрижці каре класичній. Так? Є лінія, ми все простригли до неї, воно все спокійно, немає перепадів, немає якоїсь вираженості. Тому пишемо, що фактично тверда форма, я так і пишу, що тверда форма, звісно, що вона є прикладом тотожності. Розумієте? Також, коли ми кажемо про нюанс, то е, частково, частково чому? Тому що, власне, е, ну, е, градуйована форма, та, згадаємо собі про градуйовану форму, це є доволі широкий такий масштаб для моделювання. І градуювання може виглядати дуже яскраво, насправді. Тобто, е, от в стрижці боб дуже яскраво, в стрижці шапочка ми його застосовуємо, воно дуже виражений дає ефект. Може м, трішки спокійніше виглядати в стрижці паж, правда? То коли так воно вкладається всерединку, ну якби це м, також такий доволі яскравий ефект, якщо так добре оцінити, але все-таки він спокійніше виглядає чисто зовні, е, порівняно там з бобом, з шапочкою і так далі. Тому, ну, частково, не повністю, але е, в принципі градуювання, градуйовану форму можна сюди віднести в нюанс. Але це, знову ж таки, е, частково, тому що, ще раз кажу, стрижка боб і е, шапочка, або навіть той же сесон, е, якщо в залежності на якій довжині сесон робити, якщо більш довший, то він буде більш спокійніше виглядати, але якщо сесон в більш такому коротшому варіанті, класичному, він також є Власне, таким контрастом, тому що у нас там так виражено це все вкладається і так далі. Ну, тобто, частково і сюди-сюди воно також належить. Далі йдемо до чого? До е, прогресивної форми. Ну, дивіться, саме слово прогресивно каже саме за себе, що в нас якийсь... Так? Кажіть, кажіть.
Контраст віднесено.
Що в нас контраст, розумієте, що в нас перепад довжин, тут і асиметрія входить сюди, і, власне, оці всі штучки, тобто ми пишемо собі, що це є прогресивна. Прогресивна. І дивіться, в нас ще є поняття єдиноподібна форма. Е, дивіться, тут також єдиноподібна форма в чому полягає? В тому, що в нас, е, вона там, у нас нема варіантів особливих, у нас просто єдиноподібна форма коливається е, по довжинах, і вона просто на кожній довжині трішки по-іншому буде виглядати. Але зміст е, єдиноподібної форми є в чому? В тому, що в нас м, усі пасма на волосному покриві, вони підстрижені під одну е, довжину. Так, тобто що це означає? Це означає, що ми, у нас є рухоме там пасмо, тобто ми задали там два сантиметри, чи двадцять, чи десять, чи п'ять. Ми задали на першому пасмі і далі ми орієнтуємося на нього, тобто друге на перше, третє на друге, четверте на п'яте і так далі. Ну, тобто, ну, ви мене зрозуміли, весь час ми рухаємося. І коли ми розкладемо готову стрижку, в нас буде що? У нас буде суцільний е, контур, який повторює форму голови. Тобто в кожній точці від форми голови буде та довжина, яку ми задали на першому пасмі. І дивіться, тут такий е, нюанс, власне, що єдиноподібна форма, якщо вона на більш коротшій і середній довжині, то її можна теж віднести до прогресії. Тому що уявіть собі стрижку, пострижену, власне, е, власне єдиноподібною формою, на коротшому варіанті, от жіночу таку, от, вона таки дає об'єм, пишність, правда? Середній короткий варіант, воно буде все-таки отут до контрасту йти. Але коли ми будемо мати тут е, довше волосся, в довшій довжині, воно так не буде виглядати контрастом, правда? Тобто єдиноподібна форма по своїй вираженості, вона спирається трішки на довжину, на те, на якій довжині вона виконана. Чим довший варіант, тим воно буде нюансом. Е, єдино подібне. А тут, чим коротший, тобто напишемо короткі, короткі, довгі, щоб ми не плуталися. Отак, таким чином. Розумієте мене?
Угу.
Ось. Ну, тобто, і власне, то таким чином ми з вами е, проаналізували стрижки. Я вважаю, ви собі ще просто е, на домашнє, власне, собі передивитеся різні зразки стрижок, згадаєте все, що ми з вами вивчали, і подумаєте, власне, що куди відносити. Але Більш так, от, якщо грубо по формах поділити, то таким чином воно буде виглядати. Ми всі згадали тверду, градуйовану, єдиноподібну і прогресивну. Також, також пам'ятаємо, що в нас ще є стрижка, ну, форма стрижки, яка називається комбінована. А комбінована форма – це поєднання двох або трьох основних. Звісно, що це точно буде сюди, до контрасту. Комбінована. Комбінована. Ну чому? Та тому, що коли присутні різні форми, то, ну, очевидно, зразу є контраст, розумієте? Ну, нюанс, я кажу, тут все-таки частково. Чому частково? Ну, та бо нюанс то є нюанс, розумієте? Десь щось не додали. Знову ж таки, якщо глобально дивитися на стрижку якусь базову, наприклад, візьмемо саму просту стрижку, оцю каре класичну. От коли вона от реально класична, рівна під одну лінію, то звісно, що це буде тотожність. Але якщо ми цю стрижку зробимо з подовженням просто до обличчя, це вже можна вважати нюансом, тому що ми внесли, прошу.
А якщо, наприклад, ну, е, кла- класичне каре, але в нас є, наприклад, гривка, тоді у нас
Так, також якщо ми вносимо гривку, е, вона вже стає з нюансом. Так само, з подовженням чи з гривкою, та будь-яка може бути коса, рівна і так далі, то вона, власне, буде вже з нюансом. Ну, якщо ми вже каре постригли так, що воно в нас асиметричне, ну, наприклад, каре ж також так можна постригти, у нас буде тут чітко рівно, а далі може йти в ту сторону, наприклад, право чи ліво на подовження. Е, але більш так яскраво, розумієте? Ось, і це, звісно, що буде, звичайно, що е, контрастом. Тобто ми будь-яку стрижку насправді можемо моделювати, ну але, скажімо так, базова стрижка каскад автоматично є контрастом, тому що там великий перепад довжини. Базова стрижка рапсодія, аврора. Ну, рапсодія так частково можна десь до нюансу відносити, тому що це доволі спокійна насправді форма на перший погляд, ну, залежить знов таки на якій довжині, чи більш коротшій, чи такі дуже довгі, та, то воно буде трішки по-різному, але загалом вона така доволі спокійна. Ну, вже Аврора ні, тому що Аврора вона має виражений такий верх коротший, а довжина в неї подовжена, розумієте? Тобто, якщо до того по стрижках так от питань немає, думаю, що ви собі ще проаналізуєте все решту, ну так тут все зрозуміло. Давайте тепер про фарбування волосся. Тут ми знаємо, що у нас також дуже зараз багато різних варіантів фарбування. Е, все дуже так е, складно іноді. Давайте будемо думати, що ми можемо відносити у фарбуванні волосся до тотожності.
однотонне фарбування.
Так, це зрозуміло, що тут просто зробимо таку рисочку і напишемо однотонне. Ну, це ясно, як божий день. Мені здається, що тут все дуже просто. Будь-який відтінок це може бути. Що яскравий, що спокійний, світлий, що темний, але він має бути однотонний. Це зрозуміло, що це буде тотожність. Далі, якщо ми говоримо про нюанс, що тут можна вже навести?
М.
Може, якесь однотонне, а знизу приховане?
Може і таке бути, не, але дивіться, тут суть того, щоб в нас було незначна різниця у відтінках. Просто при нюансі фарбування означає, що в нас має щось з'явитися інше. От все однотонне, десь з'явилося щось інше. Це може бути прядка одна якась, це може бути е, довжина так завершуватися, там все, все, все було одне, потім якось стало трішечки інше. Але це не має бути кардинально. Тобто мало би бути там зміна на один тон, на два, в будь-яку сторону, в залежності, що там у вас за задумком. Це може бути якась темніша е, частинка, прошу.
А якщо брати фарбування, там аіртач, балаяж?
Е, ну, дивіться, знову ж таки, якщо е, воно більш плавно зроблено, так, від, е, ну, нема дуже великої різниці між основним тоном і тим е, освітленням, так, то це буде все-таки нюанс. А якщо іноді так роблять, що там більш такий яскравий перепад, от доволі темний і переходить в доволі світлий, тоді вже можна вважати це контрастом. Це залежить від того, яка різниця в тих тонах. Тобто, щоб там не було більше двох тонів між ними різниці. Тоді це все нюанс, розумієте?
Мгм.
Тобто так і пишемо, що це, ну, я напишу там зміна, зміна на один, два тони. Тобто, а далі ви можете там, ну, дизайн може бути будь-який, що ви собі там задумали. Просто якщо ви хочете внести нюанс, то це має бути, ну, наприклад, у вас, от, грубо скажемо, там чорне волосся або там брюнетка, і в неї, от ви, звісно, що цього досягнути складно, але нехай. В неї світлі дуже пасма, там прям блондин, так? Ну, тобто, це буде гарно. Це може бути гарно, може комусь навіть пасує, але це точно не буде нюанс. От, що я маю на увазі. Це не, це вже не нюанс, це контраст. Або так само вона може бути, там, знову ж таки, брюнетка, шатенка, і мати там руді пасма, червоні пасма, розумієте, такі фарбування. Звісно, що це буде контраст. Або перехід у нас, наприклад, якась там автоматично, якщо у нас щось є дуже яскраве на волосі, там якийсь червоний відтінок, переходить в рудий відтінок. Ясно, що то так чи інакше контраст, розумієте, бо це вже самі по собі ті кольори на голові, вони є самі по собі контрастними. Тобто, якщо клієнтка вибрала якесь яскраве фарбування, або ви на конкурс виконуєте, наприклад, і у вас там є перехід там від якогось темного в червоний, потім в рудий, там ще щось, то ясна річ, що це буде контраст. Тобто пишемо, що тут щось, я так напишу, щось яскраве. Ну, оце все, що ми казали, що ми там досягаємо різних прядок, беремо там, наприклад, мідний, а на мідному створюємо світлі пасма, чи ми маємо темне волосся, а створюємо якісь теплі мідні пасма, руді пасма, рожеві, червоні, там я не знаю, що ви собі оберете. Тобто розуміємо, що власне тут Це буде вла-, е, контраст, правда? Ну, я думаю, що фарбування тут широке дуже поле, можна створювати дуже багато чого, це вже залежить від нашої техніки і всього решти. Е, і давайте тепер перейдемо до зачісок і подумаємо, е, що в зачісках, коли ми просто оцінюємо дійсно вже зачіску, якусь там сформовану, з якимись елементами різними, як можна поділити і віднести, що можна до тотожності, що до нюансу, що до контрасту.
Ну, до контраст це якісь великі, наприклад, об'єми, перепади, чи.
Так, але от уявіть собі вже таку якусь там фантазійну роботу, наприклад, та, е, то як ми можемо визначити, наскільки вона от контрастна чи ні?
Угу. Ну там ще й додаються різні елементи в цю зачіску ж, різні хвилі, різні види плетіння.
Так, так, так. Дивіться, давайте ми повернемося так до тої частинки е, в композиції, коли ми говорили про те, що в нас в зачісці е, скільки може бути різних елементів. Ну, тобто серед елементів зачісок, нагадаю, це локони, хвилі, плетіння, валики, е, там, бабети, равлики, кок, ну і тому максимум може бути три, так.
Три, що була не було саме більше.
І то, що треба подумати, чи то буде гармонійно, правда? Тобто треба так їх якось розташовувати, щоб у нас щось було головне, решта підпорядковане, і воно одне з дру-, ну, одне в друге там перепливало і було, власне, таким е, ну, гармонійним, що ми дивимося, і нам все підходить, нам немає нічого зайвого, нам нічого там не бракує, це зрозуміло. Але, е, власне, то дивіться, от, наприклад, е, давайте візьмемо м, за приклад актуальну зачіску на сьогодні, там, наприклад, верхній пучок. Її ж можна зробити по-різному. Тобто, е, буває, що загладжують, правда, от, е, всю, всю бокову частину, а тоді вже фантазійно, так досить креативно, фантазійно викладають сам пучок.
Мгм.
Звісно, що таку зачіску можна вважати контрастом, тому що в нас є що така гладкість, а потім така, власне, на контрасті цікава якась, е, фантазія. А також можна зробити і доволі плавно. Можна цю бокову частинку теж так легенько вкладати, так, такими ніби ребрами. І сам пучок такими теж фантазійними лініями, але там от ми дивимося на неї, ну чисто форма цікава, але нема такої, знаєте, якоїсь дуже, от на чомусь нема акценту такого явного, правда? Просто сама форма цікава, але нема такої, ну, скажімо так, ми ж розуміємо, що ті пучки бувають такі трішки простіші і трішки такі е, чіткіші і вираженіші, правда? <clears throat> І отут, власне, про то мова, що отой пучок звичайний, він е, буде здаватися нам більше до нюансу, правда? Бо він буде цікавим чим? Чим там буде нюанс? Ну, власне, тими лініями, які ми там якось трішки виклали, так, так, але там не буде такої вираженості. А от коли в нас якісь є вже такі, така чіткість, ті ребра такі чітко виставлені, і ми бачимо, що, наприклад, так буває, бокова частина буває дуже такою виставленою тими ребрами, а сам пучок, він красивий, але він є таким, М'якшим, та, на виконанні. Ну, дивіться, сьогодні в нас, до чого я веду? Сьогодні у нас така тема просто теоретична, коли я вам про це пояснюю, і ви про це слухаєте і підключаєте свою уяву. А вже на наступний раз я постараюся вам це показати на прикладах, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. От зараз я отак розказую, мені важливо, щоб ви уявляли те, про що я розказую, і ви собі розуміли м, той зміст. А потім ми з вами переконаємося на наступний раз на прикладах. Тобто, власне, е, от, зрозуміли, що пучок і той же самий е, там об'ємний хвіст популярний, чи та ж коса, тобто це все буде, е, можна його трансформувати і в нюанс, і в контраст, насправді, так? Ось, але якщо у вас навіть от присутні два різних елементи, будь-яких два різних елементи в зачісці, це автоматично є контрастом. Тобто, наприклад, у вас може бути створена там бабета, чиста, гладка, і до неї там додали, я не знаю, десь ребро якесь, чи додали там е- хвильку невеличку. Ну, тобто, будь-що, два різних елементи поєднали, все, це автоматично є вже контраст, розумієте? Ось, якщо, наприклад, у вас зачіска, е, просто, наприклад, довге виглажене волосся, правда? Ну, куди це можна віднести?
Тотожність.
Звісно, що це тотожність, правда? Також, е, коли ми маємо локони, але локони бувають дуже різними. Тобто, якщо такі м'які локони, такі злегка завите волосся, нема, ми не бачимо там ніякої вираженості, то це також можна спокійно відносити до тотожності. Якщо ж ми бачимо там локони, в загальному вони всі однакові, але ми дивимося там на фронтальній, наприклад, частині, якийсь один локон так доволі відрізняється. Так? Тоді вже можна відносити до нюансу. Тобто в локонах, в укладці все може бути теж доволі спокійно, але якщо якийсь локон м, трішки так по-іншому ліг, так, то вже це буде нюансом. Розумієте? А це не означає, що то один локон так трішки по-іншому ліг, це може бути їх кілька, так? І так далі. Тобто, ну, незначна різниця все ж таки в цьому. Потім, коли ми вже бачимо, наприклад, створені там якісь локони або хвилі такі дуже чіткі, виставлені, вичислені, об'ємні я маю на увазі, те, що сьогодні актуально, то тут вже також до контрасту можна відносити, бо сама форма хвилі з тими кронами, з тими дугами, ну, знову ж таки, якщо ми її виражаємо, тобто якщо ми створюємо більш це, це чітко, це є контрастом. А якщо воно таке ледь-ледь помітне, то воно є до нюансу. Розумієте? Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що ми так як і стрижки, так і тут зачіски ми можемо трансформувати частково е, в нюанс, частково, в, е, скажімо, в контраст. Ну і так само тут теж все, що однакове, ми там можемо невеличку якусь зміну внести там, і це вже буде нюансом. Розумієте? Ось. Е, можливо, ви ще хочете навести якісь приклади, або е, ще щось вас таке цікавить по, по тому щодо зачісок.
Окей, дивіться, якщо голлівудська хвиля така яскраво виражена, і в неї тут напереді такий е, на цю сторону пасмо, це буде контраст?
Так. Це буде контраст.
Угу.
Так, це буде контраст. Все, що зв'язано з такими, е, скажімо, вираженими лініями, це буде контраст.
Якщо якісь два однакові елементи, наприклад, дві косички чи якісь два пучка, це буде нюанс, чи це буде все-таки тотожність?
Е, в залежності, наскільки вони будуть однаковими. Якщо вони так і прямо однакові, то це буде тотожність. Але якщо е, у вас навіть десь трішечки е, в тих пучках, наприклад, якась асиметрія невеличка, або там якийсь, не знаю, якийсь один локон так випадає з того пучка, а тут чітко, то оце вже буде нюанс. Ну, воно більше до нюансу в будь-якому випадку, бо, ну, насправді, дивіться, зачіски, які з нюансом, як мінімум, вони завжди цікавіші, ніж зачіски тотожні. Ну, зачіски тотожні, вони дуже спокійні. Тобто, реально, це або от в стрижках у нас тверда форма, або от довге там розпущене пряме волосся, або хвилясте, але дуже рівномірне. Ну, вони такі викликають відчуття спокою, розумієте? А все, що трішечки там десь щось змінилося, це вже викликає в нас е, таку ізюминку ми вносимо, розумієте? І виходить у нас оцей нюанс. Ще, можливо, щось таке вас цікавить. Ну, зрозуміли?
Угу.
Тобто і в кольорах так само повертаємося, що знову-таки все однакове, це є, звісно, що тотожність. Десь змінився відтінок трішки, тобто не кардинально. От навіть може бути там мідний, а він перейшов там в рудий, так? Це вже буде нюанс. Ну, а вже коли там у нас червоний плюс мідний, чи там коричневий плюс е, рудий і так далі. Все, що там між собою різне, ми бачимо, що це ем, є контрастом. Але дивіться, всюди при цьому, при цих всіх, е, власне, поняттях, які ми використовуємо дуже часто, і нам вони допомагають, власне, моделювати зачіски, стрижки і так далі, е, має бути присутня гармонія. Розумієте, все-таки ми маємо відчувати м, оту, ото поєднання, власне, тих кольорів, так, споріднених між собою, гармонійних, поєднання форм. Добре, тобто зрозуміли ви, дівчатонька, все? Е, так, якщо будуть питання, ми ж з вами просто їх обговоримо на, е, зараз на наступному занятті.